Шановні бажаючі, ті, хто хоче поборотися за пляшку вина і за поцілунок в щічку від Олега Скрипки, будь ласка.
Я дорозкажу. Ні, поцілунок в щічку відпадає. Відпадає, це буде дорожче. Це дорожче. Але є дуже, дуже дороге вино. Дійсно, ця делегація нам привезла цю пляшку колекційного вина. Воно не коштує ні скільки.
Один французький.
Воно коштує один прекрасний поцілунок, може бути з язиком, може ні. Це...
Руш! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім з половиною, дев'ять, 10! Фініш! Фініш! А ще нема трьох пляшок, ні, такого вина?
Каже про те, що перемогла саме оця пара.
Неправда!
Ні, А як ви будете розпивати цю пляшку вина?
Ні, неправда. Все, за нас решили.
Ми даже не знаю. У нас весілля в вересні, ми могли би сказати на весіллі, чи нам цю пляшку вручили.
На весіллі в вересні вони розп'ють цю пляшку вина. Це прекрасно. Це прекрасно. Прекрасно. Вітаємо.